У нас корито з водою. І сьогодні ми будемо топити дрова, будемо тестити клеї. Якщо відкрити чат джі пі ті і його запитатися, то він вам скаже, що клей групи D два може витримувати короткотривалу дію води. Тобто там дві, три, чотири години це для нього буде нормально, і він не повинен клеєвий шов відпустити. Клей групи D три повинен витримувати дію води навіть доба, дві, і змін теж не має відбутися. А клей групи D чотири має витримувати довготривалу, там дві, три, чотири доби дію води і перепад температур. Тобто деталь можна опускати буде з відерця у відерце з кип'ятком, а потім в холодну водичку. Що ми зробимо для початку? Ми подивимося, у нас сьогодні сімнадцята тридцять, дев'ятнадцяте, двадцять дев'яте вересня. Тобто ми сьогодні на ніч е, закладемо кілька пробних е, заклейок і перевіримо, як вони тримають. Перед тим, як тестити, що ви повинні всі знати і що повинні враховувати. Деталі мають бути заклеєні по технології, по техкарті, так? І клеєвий шов повинен відстоятися. Тобто в П В А клею це сім діб. Він на дотик висох, а чекати треба ще сім діб. Зразу тестити не можна. Кидаємо D чотири плисти в водичку і поїхали перевіряти все, що в нас є. Значить, починаємо ми з самого е, примітивного нашого клею Mekol тисяча один. Так? Це D два клас водостійкості умовний, і ми можемо протестити. Далі ми тестимо No Name. Тобто клей, який ми не будемо називати, який ми купили в магазині, і він має клас B три, не D три, B три, це нанотехнології, клей момент. Клеїм. Так. Далі туди ж ми клеїмо D чотири клейчик, двадцять чотири десять. Кидаємо D три клей. І ще один варіант поліуретанового клею. І ми їх теж, всі ці деталі, залишаємо на ніч. І завтра зранку будемо дивитися перші результати. По логіці, якщо вірити чату джі пі ті, то D два мав би тисячу перший відпустити. Десь посеред ночі. Перевіримо.
Сьогодні тридцяте число, шістнадцята година. Пройшла майже доба від моменту, що ми замочували наші деталі в водичці. От клей Mekol тисяча один. Так, ми бачимо, що він трошечки розмок і липкість в деталі є. Клей ми зняти не можемо, але він розм'як. Так, от клей такий розмазується потрошки, так? Але деталь повністю тримається. Тримається. Клей No Name. Так? Ну, знім-, знімається, але теж клей третьої якоїсь категорії тримається. двадцять три п'ятдесят шість. Там немає, так він не повитікав цей клей. Хлопці на колористиці добре склеїли. Він взагалі не розм'як. Д чотири клей двадцять чотири десять. Теж якось так чисто заклеєний, він не розм'як зовсім, теж тримається. ПУ клеї, вони повністю водовідпірні, для них вода ніяк не вплинула. Тобто доби було замало, щоб деталі відмокли. Ми завтра їх залишаємо знов і будемо пробувати їх заливати кипятком, заварювати, щоб для себе зрозуміти про перепад температури, про стійкість більш детально. А так, доба, в принципі, хорошо. Пройшла ще доба, перше жовтня, тринадцята тридцять. Наші деталі вже пливуть е, у водичці дві доби. От де четвертий, все добре тримається. двадцять три п'ятдесят шість, так, бачите, він не відпустив. І навіть тисяча перший <laughs> дуже непогано тримається. Поліуретани там, звісно, взагалі нема що обговорювати. Ну, там трошки облазить, але він ще тримається е, no name. По логіці нам радять тепер витягти деталі, обсохнути і е, через трохи знову повторити. Витягуємо деталі обсихати, а потім вже їх всі закинемо в кип'яток. Сьогодні у нас друге жовтня. Вже деталі наші плавали дві доби в воді і добу стояли, просихали. Отак вони виглядають. Значить, Д чотири тримається, все хорошо. Поліуретан там нема про що говорити.
П В А, який невідома марка, на місці. тисяча один теж. І Д три теж поки тримається. Далі заливаємо кипятком. От наш чайничок кипить, от наші всі детальки, заливаємо. Варимо наступну партію. Газована вода. Наливаємо. Слідуюча партія. Є. Лиємо. Ми притиснули наші, наші деталі металом, додамо ще зараз керамічну плитку, щоб воно все було повністю під водою і щоб добре проварилося. Сьогодні вже другий тиждень е, е, нашого експерименту з настоянкою клею в воді. Сьогодні у нас вже сьоме жовтня. Е, деталі ми довго в кип'ятку варили і так далі. Е, і нічого не розлізлося. Я думаю, що ще має значення склейка. Так як ми по площині клеїли, то вода гірше туди потрапляє. Але тим не менше, вона точно потрапляє. Я взяв для цього вологомір. М, Значить, ми його зараз налаштуємо на деревину і будемо міряти. Значить, та, отака у нас є деталька. Так, це П В А клей. Поки що він тримається і непогано тримається. Якщо взяти вологомір і заміряти вологу, то в нас п'ятдесят шість відсотків вологи. п'ятдесят шість, панове. П В А тримається і непогано. Друга деталька теж п'ятдесят шість, дивіться, як по граб тому. Значить, далі Д чотири. п'ятдесят шість. Мені подобається. <laughs> Хтось підбирав деталі. п'ятдесят шість, ви зверніть увагу, я наскільки вода і деревина. Ну, але це деталі схожі і так далі. Е, зараз ми налаштуємо тепер нас на, на м'які породи вологомір, бо тут так само є трошки м'яких порід. Так. Оце ми склеїли ноунеймівським П В А. Ну, він теж на диво тримається. Так. шістдесят дев'ять набрала наша м'яка порода. шістдесят дев'ять.
Так. шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Ну, поліуретан там питань нема. Там, ви зверніть увагу, навіть він під клеєвим швом лишився білий. Mekol тисяча один від, від таніну потемнів, але по факту все те саме. шістдесят дев'ять, панове. шістдесят дев'ять. Ну і поліуретан там, я думаю, міряти вже нема змісту. Все. Будемо пробувати потрошки їх ламати, дивитися, наскільки клеєвий, клеєвий шов розлізся і так далі. Так? Починаємо, напевно, з ноунейму, та? Б'ємо збоку і дивимося. Ну, та більш-менш тримає. Ну, клей розм'як у воді, але в принципі тримає. Думаю, що якщо ми би клеїли щит в торець, тоді води була би більша і клей би більше розм'як. Але в принципі там не так і погано. Далі тисяча перший. Б'ємо. Добре тримає, навіть вирвало по волокнах. Ну, клей теж такий розм'якший, бачите. Ну, такі висновки, такі результати. Далі е, двадцять три п'ятдесят шість тверду породу клеїли, Д три П В А. Ну, теж волокна повиривало. Видно полосочки, не знаю, чи видно, бачите, полосочки волокон дубових. Склеїв. Клей розм'як теж. Д чотири. Теж бачите, що повиривало волокна, в принципі. І клей менше розм'як. Все одно розм'як, але ну, трохи менше, типу. Трохи менше. Далі ПУшки. Пушки. ПУшці нічого не сталося. Бачите, кришиться наша деталь.
<clears throat> Давайте вдаримо другу пеушку. Друга пеушка по волокну пішла. Бачите? Клей не розм'як, він не змінився. Бачите, клей сухий і повністю твердий. Він зовсім не впитав води і ніяк не вплинув. Всієї фірми. <clears throat> Поліуретан.